Одесити і туристи найближчим часом не зможуть милуватися однією з улюблених пам'яток архітектури відомим будинком-стіною. У Воронцовському провулку чотири, де знаходиться дім, розпочалось будівництво приватної двоповерхової споруди. Минулого тижня одноповерхову господарську споруду у Воронцовському провулку шість А оточили металевою огорожею. Напис на ній сповіщає одеситів. Будівля знаходиться на реконструкції з наступною надбудовою другого поверху. Роботи розпочнуться уже у лютому, а завершаться у грудні цього року. Навіть без ескізів неважко здогадатися, що двоповерхова споруда закриє більшу частину будівлі у Воронцовському провулку чотири. І після цього спостерігати візуальний ефект плаского дому буде неможливо. До того ж, будівельні роботи можуть пошкодити будинок стіну. Начальник муніципального управління архітектури та містобудівництва Микола Базан стверджує, що до відомства із проханням дозволити будівництво декілька разів звертався певний депутат, повідомляє інтернет-видання «Думська нет». Але у зв'язку зі зверненнями до прокуратури і численними депутатськими запитами у будівництві йому було відмовлено. Тому, як повідомляє чиновник, будь-які будівельні роботи на цій території заборонено. Також джерело повідомляє, у свою чергу начальник управління охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації Наталія Штербуль стверджує, що у будівельників є всі дозволи на реконструкцію. Роботи ведуться на замовлення приватної особи, яка володіє цією будівлею. Він збирався зайнятися цим ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Кілька разів проект відправляли на доопрацювання. Зрештою, він погодився зробити другий поверх меншим за площею, аніж перший, і зрушити його вглиб двору, аби не загороджувати дім стіну. Крім того, ми зобов'язали підприємця привести до ладу огорожу двору і фасад будинку стіни.